Халати махрові мікс чотириста шістдесят сім гривень за одиничку. В лоті буде представлено десять різних халатів, чотири тисячі шістсот сімдесят гривень загальна вартість. Тут у нас представлені базові кольори, такі як молочний, ось на мені, як бачите, дуже приємний колір. Давайте ближче покажемо, яка тут у нас махра. Вона така плюшева-плюшева, дуже ніжна, дуже тактильна, м'яка та тепленька. Комір у нас тут плаский, як бачите, позаду ось така посадка. Є в такій модельки поясочок. Відповідно, у нас по кольорам отакий земляний бежево-сірий, графітовий, молочний, як на мені, от морська хвиля та графіт сіренький ще може бути. Давайте я вам покажу варіанти, бо тут, як бачите, однотон, а от, наприклад, в цих модельках можуть бути комірці іншого кольору. Дивіться, от, наприклад, беж тут у нас з таким світло-бежевим. Ось тут прошитка, прошивка і тут така тканина більш а, схожа до вафельного матеріалу. Далі, ось, наприклад, морська хвиля. Дивіться, з більш таким бірюзовим. Дуже гарні відтінки, як жінкам та чоловікам підійдуть. Тут у нас ще от кишеньки, є варіант, може попастися і в пакуванні. Ось, дивіться. А, бачите, тут навіть зображені чоловіки та жінки, це означає, що модельки унісекс, класно для бані, сауни, для відпочинку. Дивіться, ось такі сірі є з таким коміром. Дуже гарні халати насправді. Я нагадаю, по розмірам від S до ікс ел представлено чотириста шістдесят сім гривень всього за одиничку. І для того, щоб замовити ось такі халатики, просто звертайтеся до наших менеджерів. В описі під відео залишаю всі контакти.